Якщо ми <clears throat> через місяць часу ми будемо святкувати День Незалежності, чергову річницю Дня нашого міста, хотіли б, щоб воно знову стало файно, відповідно до традиції, а воно стати файно тільки тоді, коли ми зачистимо. Я думаю, що наша спільна робота, тільки системна робота, тому що такі ряди-годи рейди, вони не дадуть роботи. Якщо системно ми підемо за зачистку проти цієї несанкціонованої торгівлі, то її там просто не буде. Але тут потрібно вилучати, і хай тільки вони там котяться, тому що там є незаконні, відповідно, це є ввезені, вони не відповідають жодним вимогам. Я думаю, що якщо тільки системно з міліцією, по 160 статті, 156 стаття, яку Сергій Борисович робить несанкціоновану торгівлю, вона йде за місцем проживання, то є адміністратор.
152.
152. І там, відповідно, ну, на деревню дедушки, вона не має зворотнього взагалі ефекту, там ніхто пропадає.
Там більшість товару це безхозні, які можна зібрати. Зараз власники.
Ми вже замучилися, ми на кожному виконкомі приймаємо рішення про демонтаж, а вони, ну, в період до наступного виконкому фактично знову відновлюються. Ну, це вже або ми їх перемагаємо, або просто маємо змиритися з цим. Пропонується перший варіант.
Демонтаж провели таким чином, щоб більше ці засоби не могли використовувати.